Ну що ж, любі діти, зараз у нас з вами розпочинається урок математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – додавання і віднімання чисел частинами в межах сто. Як ви знаєте, ми з вами зараз повторюємо весь матеріал, який вивчали у другому класі. Ця тема для нас не нова, адже над цим ми працювали протягом другого класу. А зараз давайте з вами проведемо невеличкий усний рахунок. Пограємо в гру. Відкрийте всі свої книжечки. На сторіночці, діти, тринадцять. Відкрили? Допоможіть родині доїхати до озера. Якщо ми з вами виконуватимемо приклади всі вірно, то вони дуже швидко дістануться до озера. І побачимо, яке ж саме число заховалося в ось цій незвичайній клітинці, яка сховала нам його. Перший вираз, який нам треба обчислити, шістдесят сім додати три. Ну що ж, обчислили? Так, вірно, сімдесят. Хто обчислив так? Молодець! Вирушаємо в подорож далі. сімдесят відняти три буде? Так, вірно, шістдесят сім. Ну що ж, поїхали далі. шістдесят сім відняти двадцять чотири. Так, вірно, буде сорок три. Ох, які ж ви молодці! Ну що ж, їдемо далі. сорок три відняти двадцять один. Молодці, двадцять два. Як уже ви помітили, то це, мабуть, все-таки колові приклади. Так? Так, вірно, двадцять два відняти дев'ять буде тринадцять. Отже, до тринадцяти нам потрібно додати що, діти?
Щоб вийшло сімнадцять? Ану, подумаємо. Ой, я вже чую ваші голоси. Це чотири. Вірно, ви в мене молодці. Дуже гарно, славно справилися з прикладами. Наша сім'я безпечним шляхом дісталася озера. А зараз ми вирушимо у нашу математичну мандрівку країною математики. Ну що ж, вирушаємо? Зараз ми з вами усно попрацюємо над номером два на сторіночці тринадцять. Всі знайшли номер два на сторіночці тринадцять? Подивіться, діти, уважно. У нас є приклад. тридцять шість додати сім. сім у нас чомусь розкладено на чотири і три. Хто мені пояснить, чому? Так, вірно, ми на попередньому уроці розглядали з вами, для того, щоб додати до числа певне число, потрібно попереднє число доповнити до десяти. До нас у шісточки нашої ось цієї не вистачає до десяти ось цієї четвірки. шість додати чотири – це буде десять, а десять. Отже, дивимося. Тому ми розклали число сім на чотири та три. тридцять шість додати чотири буде, вірно, сорок. І додати три буде, так, сорок три. Молодці! Наступний приклад у нас іде на віднімання. Так само ми дивимося, що число сорок три закінчується на три. Ми казали, коли додава, як додаємо, то доповнюємо число до десяти, то тут навпаки, від числа нам потрібно буде забрати ось цю трієчку від числа сорок три. Тому число сім ми розкладаємо на три та чотири. сорок три відняти три буде, так, сорок. А сорок відняти чотири буде, Вірно, тридцять шість. Молодці. Хто так обчислив, значить, приклад виконав вірно. А зараз подивіться уважно на наступний вираз. Ось тут уже, діти, зовсім інший спосіб. Тут ми число розкладали на одиниці розрядні, а ось тут ми число розкладаємо на розрядні одиниці, але на десятки та одиниці. В числі сорок сім у нас чотири десятки та сім одиниць. У числі двадцять п'ять два десятки і п'ять одиниць. Ми до десятків додаємо десятки, а до одиниць додаємо одиниці. сорок додати двадцять ми отримаємо шістдесят. Якщо до семи додамо п'ять, ми отримаємо дванадцять. А ось зараз шістдесят додати дванадцять буде дорівнювати, діти, скільки? Так, вірно, сімдесят два. Молодці. Наступний. Теж десятки додаємо до десятків, але число сорок сім діти беруть ціле, вони не розкладають його на одиниці і десятки. До числа сорок сім додають просто число двадцять п'ять, розкладають на десятки та одиниці. Додають двадцять та п'ять. Отже, сорок сім додати двадцять ми отримаємо шістдесят сім. А ось до шістдесяти семи нам потрібно додати п'ятірочку. Ось цю п'ятірочку ми згодом мали б розкласти на семи нас не вистачає до десяти трієчки, отже, п'ятірку ми розкладемо на три і два. шістдесят сім додати три буде сімдесят і додати два буде, вірно, теж сімдесят два. Отже, ви переконалися, що і таким, і таким способом, якщо обчислимо, то отримаємо один і той самий результат. Так само і з відніманням. В першому випадку від десятків віднімали десятки, а від одиниць віднімали одиниці. Але чи ж можна від двох одиниць відняти, діти, п'ять одиниць? Ні, ви скажете, такого неможливо, через те, що два менше, ніж п'ять.
Отже, дивимось сюди. Число сімдесят два не розкладали на два, а розкладали від сімдесяти, позичали один десяточок для двієчки і утворили число дванадцять. А від дванадцяти ми вже тоді можемо відняти п'ять. І в числі сімдесяти, якщо ми позичили один десяточок, залишилося ще шість десятків, тобто шістдесят. А ось тепер ми просто і легко можемо від десятків відняти десятки, а від одиниць, а в розряді одиниць ми ще один десяточок позичили, відняти ось ці одинички. Тобто від шістдесяти віднімаємо двадцять, отримуємо сорок, від дванадцяти віднімаємо п'ять, отримаємо сім. Але коли ми віднімемо, то ми знаємо, що результати при відніманні треба далі додати. До сорока додати сім і отримаємо сорок сім. Я знаю, що вам буде справитися з цим складно. Можете повертатися до цього відео декілька разів і переглядати його декілька разів. І останній, діти, приклад, який я вам зараз поясню, це буде вже простіший значно варіант для вас, ви скажете, ніж оцей, що я пояснювала. Бо тут число сімдесят два не розкладають на розрядні доданки, воно залишається ось таким сталим числом. А ось число двадцять п'ять розкладають на двадцять і на п'ять. Від числа сімдесят два віднімають спочатку двадцять, отримають п'ятдесят два. А потім від п'ятдесяти двох віднімаємо п'ять і отримаємо так само сорок сім. Я думаю, що ось цей варіант ви скажете, що для вас простіший. Хоча насправді ось таким варіантом ви пізніше все рівно мусите користуватися, діти. Тому розглядаємо ми при відніманні і додаванні будь-які варіанти, якими повинні ми вміти користуватися. Я рада вашим успіхам. Думаю, що ви вже все зрозуміли. Хто не зрозумів, може поставити відео на паузу або повернутися назад, переглянути його ще раз. Ну що ж, раз зрозуміли, значить, давайте трішечки відпочинемо. Заплющили свої оченята, заплющили, потримали так хвилинку заплющеними і міцно. А тепер розкрили оченята, поморгали їми, покліпали, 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 кліпаємо оченятами, кліпаємо оченятами. Тепер підняли їх угору, неначе закочуємо.
Підняли, потримали, а зараз робимо кругові оберти своїми оченятами. Поробили, поробили наші оченята. А зараз виконаємо третє завдання. Записуємо, діти. Уже письмово. Пишемо. дванадцяте вересня. Класна робота. Відступили від домашнього завдання. Чотири клітиночки. У п'ятій клітиночці, діти, пишемо. Посерединці дванадцяте вересня. Від, пропустили клітиночку, пишемо класна робота. Написали. Ну що ж, а зараз посерединці напишіть приклади. Приклади три. Ми знаємо, що з прикладів на е, додавання ми можемо скласти приклади на віднімання. Ну, нам пропонують перевірити. Ми перший приклад, який у нас у рамочці, ми його перевіримо. Інші приклади ми перевіряти, діти, не будемо. Ми їх просто спробуємо декількома способами розв'язати. Перші е, два приклади в першому стовпчику ми розв'яжемо тим способом, що десятки розкладали і одиниць, доповнення до десяти наступного числа, попереднього числа, а від наступної почнемо розкладати на розрядні доданки. А ось другий стовпчик ми десятки будемо додавати до десятків, а одинички будемо додавати до одиниць. Ну що ж, розглянемо перший вираз, який поданий у нас у нашій рамочці. Це наш зразочок. сорок два додати дев'ять. Для того, щоб до двієчку доповнити до десяти, нам не вистачає вісім. Отже, ми число дев'ять розкладаємо на вісім і, так, вірно, один. сорок два додати вісім буде п'ятдесят, і той один буде п'ятдесят. Ось тут буде п'ятдесят один, діти. Зрозуміли? Далі. Ось тут ми маємо ставити п'ятдесят один, п'ятдесят один відняти дев'ять. Від п'ятдесяти ми віднімемо дев'ять, ми отримаємо. Так, вірно, сорок один. І ще той один додамо, то буде сорок два. Вірно виконали ми приклад? Вірно. Далі. п'ятдесят один відняти сорок два.
Якщо від п'ятдесяти одного відняти сорок, ми отримаємо одинадцять. Від одинадцяти відняти два ми отримаємо, так, дев'ять. А зараз запишіть у своїх зошитах з краєчку рядочка, під прикладами, відступивши одну клітиночку, двадцять п'ять додати сім. Записали? двадцять п'ять додати сім. А зараз наше сім ми розкладемо на розрядні доданки, діти. Розкладаємо. На які ж розрядні доданки ми розкладемо? Що нас не вистачає п'ятірочки до десяти? Так, вірно, не вистачає п'ять. А сім – це п'ять і два. Зараз ми у дужечках запишемо двадцять п'ять додати п'ять. Написали дорівнює. Ось цього, діти, цих стрілочок можете не малювати в себе в зошитах. Не обов'язково малювати. Записуємо двадцять п'ять додати сім дорівнює. Далі відкриваємо дужку і пишемо двадцять п'ять додати п'ять. Адже нам не вистачає до круглого, до десятка п'ятірки. А потім за дужками додаємо ще те два, що у нас залишилося, бо сім – це п'ять і два. двадцять п'ять додати п'ять буде, вірно, тридцять, а тридцять додати два буде, так, тридцять два. Молодці. Наступне записуємо. Під низом одну клітиночку пропустивши, пишемо п'ятдесят три додати вісім. п'ятдесят три додати вісім. У числі п'ятдесят три у трієчки до десятка не вистачає, діти, скільки? Так, вірно, не вистачає сім. Отже, вісім ми розкладемо на сім і, так, один. На сім і один. А тепер, так само, як і попередній, запишіть самостійно. До п'ятдесяти трьох в дужечках ми додамо що? сім, а потім закриємо дужечку і додамо ще один. Записали, порахували. А тепер перевірте, чи вірно ви записали. Перевірили. Молодці. Ну що ж, працюємо далі.
Записуємо наступний приклад під низом, діти. Клітиночку пропустивши, пишемо п'ятдесят чотири додати двадцять вісім. Записали. А зараз до десятків ми додаємо десятки, а до одиниць додаємо одиниці. п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят, а чотири додати вісім буде дванадцять. Отри-, сімдесят додати дванадцять отримаємо так, вісімдесят два. Наступний пишемо під низом і виконуємо самостійно. двадцять шість додати тридцять п'ять дорівнює. Не забувайте, що до десятків додаємо десятки, до одиниць додаємо одиниці. До двадцяти додамо тридцять, до шести додамо п'ять. Додали. А тепер двадцять додати тридцять, перевіряємо, буде п'ятдесят, а шість додати п'ять буде одинадцять. п'ятдесят додати одинадцять дорівнює шістдесят один. Молодці, діти. Ну що ж, якщо усіх так відповідь, значить ви усі молодці і з завданням справилися на відмінно. Якщо у вас не виникало ніяких труднощів. Ну що ж, працюємо далі. Перепочили, попили водички. А зараз посерединці запишіть задача п'ять. Задача п'ять. Будемо працювати над задачею під номером п'ять. Лише першою. А ми розв'яжемо задачу, а Б ми не чіпаємо. Вона нам не потрібна. Ми з нею колись, можливо, коли в нас буде додаткове якесь заняття, попрацюємо. А зараз будемо працювати лише над задачею А. Мама заплатила за пакет борошна п'ятнадцять гривень, за пакет цукру двадцять гривень, а за бублики стільки, скільки за борошно і за цукор разом. Яка вартість цієї покупки? Давайте запишемо скорочену умову задачі. Борошно ми позначимо літерою Б, діти, І борошно наше коштує п'ятнадцять гривень. Цукор скільки коштує? Так, цукор коштує двадцять гривень. Молодці. Ви скороченої мови можете й не записувати. Просто мені допомагайте, і разом ми все зрозуміємо. Отже, борошно коштує п'ятнадцять, цукор коштує двадцять, а бублики скільки коштують, відомо нам? Ні, невідомо. Але що ж про бублики сказано? Що бублики коштують стільки, скільки борошно і цукор разом. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки коштують бублики, нам потрібно дізнатися, скільки коштує борошно та цукор разом. Яка ж буде перша дія? Можемо вже сказати? Можемо. Ми пізніше її запишемо. Але у задачі нас не запитують, скільки коштують бублики, а запитують вартість усієї покупки. Тобто, і скільки коштує борошно і цукор разом, і скільки ті бублики ще до них додавши коштують. Отже, задача на скільки наша буде дій? Так, вірно, на дві. Записуємо першу дію, яку ви мені називали щойно. Отже, пишемо перша дія, ми в ній дізнаємося, скільки коштують бублики. А ми знаємо, що вони коштують стільки, як борошно та цукор разом. п'ятнадцять додати двадцять гривень дорівнює тридцять п'ять гривень. Пояснення. Бублики. Не будемо писати коштують, а просто напишемо, що це бублики. Ми знаємо, що вони коштують. Бублики. Написали. Добре, а як же ж ми дізнаємося тоді, скільки все разом, коли знаємо, що бублики тридцять п'ять, борошно п'ятнадцять, а цукор двадцять? Так, вірно. До п'ятнадцяти ми додамо двадцять і додамо тридцять п'ять. І ми дізнаємося ціну всієї покупки. Записуємо два дужечка і пишемо п'ятнадцять додати двадцять дорівнює, додати тридцять п'ять дорівнює, вірно, сімдесят гривень. Під низом запишіть відповідь. Пишемо відповідь. Відповідь. Вартість покупки сімдесят гривень. Гривні пишемо скорочено, так як зазвичай. Грн.
Відповідь, дві крапки. Вартість покупки сімдесят гривень. Ну що ж, діти, я вже думаю, ви притомилися. Добігає наш урок кінця. Домашнім вашим завданням буде завдання з хатинкою. Обчислити приклади та перевірити, чи всі вони правильно розв'язані. Адже, мабуть, якийсь непослух тут натворив дуже багато помилок наробив, тому ви маєте їх виправити. Бажаю вам успіхів! До зустрічі на наступному уроці. Ну що, а зараз зробимо невеличкий підсумок. Сподобався вам урок? Плесніть долоньки. Якщо, ну так собі сподобався, посміхніться. А якщо взагалі не сподобався, опустіть донизу свій паль-, свій кулачок. Ну що ж, до зустрічі!